Ми знаходимося на шляхопроводі по проспекту Ювілейний. Цей шляхопровід був побудований сорок років тому. За цей період ці шви, які знаходяться на шляхопроводі, жодного разу не ремонтувались, тому три шва потребували капітального ремонту. В даний час ми приступили до виконання робіт. Ми проводимо заміну аварійних швів на шви виробництва Німеччини, які сучасні і будуть виконувати свою функцію ще багато-багато років. Всі роботи будуть виконані до кінця літа, три шва будуть капітально відремонтовані. І наступного року ми плануємо виконати капітальний ремонт ще двох швів, які залишаються.
Кожен деформаційний шов буде ділитися на два етапи проведення робот. Тобто спочатку ми робимо в одному напрямку руху, потім ми робимо в іншому напрямку руху. До етапів робот входять демонтування асфальтного покриття, демонтування залізобетону, демонтування старого деформаційного шву, потім ретельне очищення, встановлення нового деформаційного шву, армування, заливання спеціальною бетонною сумішю та вкладання асфальту в зоні проведення робот. Після проведення робот вони вже будуть як нові, тобто це буде безпека для проїжджої частини.